Але коротко, що Росія і США бавляться у реформування ООН. Що мається на
Ні-ні-ні, ні, ні, давайте, давайте, треба дуже бути коректними. Термін «бавляться» не зовсім коректний. Він занадто легковажний. Вони почали розглядати цей варіант. А знаєте чому? Тому що реформування Радбезу ООН вимагають країни глобального півдня. Оце важливий момент. І тому треба зараз домовлятися з країнами глобального півдня. Треба домовлятися про те, наскільки буде розширений, розширений склад Радбезу ООН, хто туди війде, які саме країни. До речі, йдеться не тільки про країни глобального півдня. А, наприклад, теж багато хто вважає несправедливим, ну, в першу чергу, уряди і народи цих країн, які були переможені в Другій світовій війні, але які мають величезний економічний і політичний потенціал і вплив на світові, це Німеччина і Японія.
Німеччині?
Якщо ми говоримо про можливість участі в Радбезі ООН як нових постійних членів Індії або Бразилії, цей варіант розглядається, або там Південно-Африканська Республіка, тоді треба, було б це справедливо вважати, що в Радбез ООН мають війти також, наприклад, Японія і Німеччина. Да, за економічним потенціалом, ну, наприклад, Південна Корея, але тут є проблема розділення країни. Так що, да, але якщо йдеться про вступ до Радбезу ООН таких країн, як Індія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, то, нагадаю, це країни БРІКСу. Ну, правда, Індія, тут є специфіка. Індія зараз як Туреччина. До речі, Туреччина прагне теж стати е, членом Радбезу ООН. Да. Оце, от Індія, вона хоче і з Росією дружити, з Китаєм у них є протиріччя серйозні, е, і одночасно з Заходом, з країнами Заходу. От для них приблизно така ж модель, як у Туреччини підходить. І тут є специфіка. І цей варіант, я вам скажу, він навряд чи змінить ситуацію по відношенню, ну, ставлення до війни між Росією і Україною. І думати, що от така реформа ООН, вона поміняє ситуацію для нас на кращий бік, на жаль, ні. Вона ускладнить ухвалення рішень в Радбезі ООН, і ця ситуація може призвести, ну, скажімо так, до необхідності формування нового балансу. І що треба також розуміти? Не йдеться, от при пошук, ну, коли йдеться пошук такої реформи Радбезу ООН, не йдеться про те, що буде скасовано право вето п'яти е, країн-засновниць. Е, п'яти країн, е, ядерних країн, які мають от таке право вето в Радбезі ООН, це США, е, Росія, Китай, Англія і Франція. От їх особливий статус буде залишатися. Так що мало що зміниться від такої реформи. Е, Просто ускладниться, на мій погляд, ще більш ускладниться ухвалення рішень в Радбезі ООН, і це буде майданчик для постійного з'ясування стосунків.
Ну, але ж якщо лишається право вето за тими п'ятьма країнами, а можливо воно розшириться на, на нових членів, постійних членів,
Ні, ні, це маловірогідно. Це маловірогідно. І з того, що я знаю, це маловірогідно. Скажу навіть, це вкрай маловірогідно.
ну, а які?
Тому що тоді е, ситуація абсолютно буде заплутана і можна ставити великий хрест на Радбезі ООН. Якщо е, зараз, ну, Росія зловживає правом вето, а от уявіть собі, десять країн, наприклад, буде матимуть право вето. Це все. Абсолютна більшість будь-яких рішень в ООН буде блокуватися.
Ну, якщо там війде Індія і Китай, які між собою ворогують відверто,
Ну так що, ну вони ворогують, Індія і Китай ворогують, там є протиріччя по Тибету, по Гімалаях, ну і більш широке коло протиріч, змагання за впливи в акваторії Індійського океану, але тим не менш вони <laughs> є членом однієї цієї ж організації, БРІКСу. От вам приклад парадоксу. Да, і таких парадоксів багато в сучасному світі. Тому я б не покладався особливо на цю ситуацію. Міжнародна ситуація буде мінятися. Теж є різні варіанти. Можливо, і США, і Китай зараз не підуть на пряму конфронтацію, військову конфронтацію, маю на увазі, за Тайвань. До речі, на Тайвані теж наступного року вибори президентські. І це, і це теж буде впливати на політичну ситуацію, міжнародну ситуацію. Але якщо та тенденція, яка вже проявилася, тенденція формування біполярного світу, полюсами в якому будуть США і Захід в широкому сенсі, а з іншого боку Китай. Якщо ця тенденція буде продовжуватись, я вам скажу, нас чекає, ну, скажімо так, не одно десятиліття протистояння, можливо, з проявами такої ж великої холодної війни, яка була свого часу між Заходом і Радянським Союзом, Радянським блоком, з локальними війнами, загостренням ситуації. А Росія, якщо знов-таки не буде якихось внутрішніх змін, вона буде все більше перетворюватися в сир'євий і е, ресурсний придаток для Китаю, зокрема і ядерний придаток. Тому що у Росії зберігається найбільший ядерний потенціал в світі, на жаль, да, а для Китаю це дуже важливо в протистоянні з Сполученими Штатами. Так що от тут сценарій вже на майбутнє. Варіанти теж можуть бути різними, не будемо поспішати, але е, е, на сьогодні, в принципі, є розуміння, що або ну от якраз нинішній майданчик кривавої війни між Росією і Україною – це певний такий проблемний момент для всієї системи міжнародної безпеки. Або вдасться якось домовитись, якось домовитись, не виходячи за, ну, скажімо так, не виходячи на сценарій розширення і погіршення цього конфлікту. Буде такий, скажімо так, хиткий мир, мир, в якому не буде повністю подолані причини цього протистояння, і який не буде задовільняти ні нас, ні Росію з високою вірогідністю. Або протистояння буде продовжуватись в тих чи інших формах. Це теж цілком ймовірний варіант. Тому зараз є різні сценарії, є поле різних можливостей, нічого ще не вирішено.
Отже, пане Володимире, я вам дякую. Це було дуже цікаво, дуже ґрунтовно. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково його прокоментуйте. Поставте йому вподобайку, підпишіться на канал. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором каналу «Свіжої історії». І все буде Україна. Дякую.
Дякую, до побачення.